Вознесений владика шостого променя, вічний первосвященик по чину Мелхиседека. У літописі його життя чимало сторінок, невідомих великому загалу віруючих. Тибетські манускрипти оповідають, що Ісус таємно покинув будинок Йосифа і Марії у тринадцятирічному віці. Підліток приєднався до торгового каравану, який слідував в Індію, на Гімалаї. В індуїстському храмі Джаканатх у місті Пурі його сердечно прийняли білі жерці Брахми. Жерці навчили його читати й тлумачити веди, зцілювати молитвами, проповідувати, пояснювати народу священні писання і виганяти злих духів, виганяти злих духів з тіла людини, повертаючи їй здоровий глузд. Написане дві тисячі років тому буддійськими вченими документально обґрунтоване життя святого Іси, як називали Ісуса, і втрачені літописи було віднайдено наприкінці дев'ятнадцятого століття. Віднайдено їх у тибетському буддійському монастирі Хіміс в Ладаку. На початку двадцятого століття перекази манускриптів опублікували мовою бенгалі. Того ж року великий діяч теософського руху Микола Реріх ідентичну інформацію цитував у мандрівному щоденнику своєї азіатської експедиції. Вічний первосвященник у чині Мельхиседека. В одному із своїх попередніх втілень Ісус був жерцем священного фіолетового полум'я на Атлантиді. Усі, хто здійснював богослужіння перед вівтарем у храмі очищення фіолетового полум'я, попередньо готувалися до отримання сану священника Вселенського ордену Мельхиседека, Мельхиседека, священника Бога Всевишнього. Готувалися усі обителі Господа Задкіїла.
Це священство, священство посвячення у сан священника Вселенського ордену Мельхиседека об'єднує в собі релігію і науку. Саме там, у храмі очищення на Атлантиді, вознесений владика шостого променя Ісус і вознесений владика сьомого променя Сен-Жермен отримали помазання, виголошене Задкіїлом. Ти священник навіки по чину Мельхиседека.